У патріотичному дусі. Наскільки добре учні Лозівської гімназії знають історію своєї держави, цінують її і поважають, вони продемонстрували нещодавно, беручи участь у грі патріотів, яка проводилася в цьому навчальному закладі. Дві команди-учасниці оперативно відповідали на запитання ведучих. Тим самим школярі зуміли довести, що вони справжні патріоти своєї країни.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина. Це як тато і мама одна.
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина — це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина — це труд і свято, батьківщина — це мамо й тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі.
Педагоги переконані, з огляду на сьогодення України зараз слід на шкільних уроках під час виховних годин якомога більше зосереджувати увагу учнів на патріотизмі, плекати в них любов до українських народних звичаїв та обрядів.
І ми дійсно сьогодні побачили, що дітки – це вже патріоти нашої батьківщини. Ми побачили, що вони багато чого знають, вони цінують те, що вони мають. І все, що сьогодні відбувалося, це принаймні велика нароботка і вчителів гімназії, і батьків теж, тому що батьки теж виховують діток в духі патріотизму.
На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. На все добре.